До нас звернулася пацієнтка, яка мала пухлину, доброякісну пухлину, але яка робила вагітність і виношування неможливою.
Була зроблена операція, оперував мене лікар Олег Юрійович Бісярін.
Єдиним шляхом вирішити цю проблему була операція. Нашою командою ми виконали цю операцію. Вона пройшла успішно.
І навіть в подальшому після своїх операцій з якимись іншими гінекологічними питаннями я дуже часто в першу <laughs> чергу писала Олегу Юрійовичу в Фейсбук. Питалася, просила поради, і поради він давав дуже слушні. І зараз ми батьки чудового хлопчика, якого звати Захар, і якому сьогодні 5 днів.
Пацієнтки з невиношенням вагітності, пацієнтки з екстрагенітальною патологією мають можливість перебувати у відділенні патології вагітності цілодобовим спостереженням та для визначення тактики ведення пологів. Надія саме ця пацієнтка, яка потребувала постійного монітору за станом плоду і її станом. Було обрано оптимальну тактику ведення пологів. Пологи пройшли успішно.
Кожен лікар нашого перинатального центру прагне, щоб пологи відбулися безпечно. До кожної пацієнтки ми застосовуємо індивідуальний підхід. Усі складні випадки ми ведемо колегіально і спільно приймаємо рішення щодо ведення пологів.
Тільки в команді ми можемо досягти таких результатів. Тільки разом.